Це Інна Полікарпова, саме перша підняла ручку.
Да, це я.
Іночка, да? Чудово, Іночка, ми вас слухаємо, золотко.
Я познайомилась з Мирославою, вона в нас теж тут в групі є. І я побачила на ній дуже гарні результати. І хочу сказати, я заказала собі, но я буду трошки, в мене і російська, і українська історія. Я взагалі з штату Айдахо, з Америки.
О, цікаво.
І я з августа місяця вживаю це клітичне харчування. Що в мене перший результат? Я буду швидко говорити. 4 дня я тільки попила ЛФ і мікробіотик, і слів. Вот эти я пила, і сразу в мене вилізла на шию така гуляка. У мене сразу почала лімфа чиститися. Ну, мені сказали, що будуть сосуди чиститися, лімфа. І я далі п'ю. Ну, це буквально було 3-4 дня. Я хочу сказати вам, щоб ніхто цього не боявся. Пить і то, що, знаєте, кому-то говориш, кажуть, ой, там по сосудам давлення пішло, щоб ніхто не боявся, а сміло пили. А далі що в мене було? Після цього почала я чувствую, як по голові прямо шарах. І таке було, що я як пам'ять. От що положу, я не помню. Сіла і сидю, думаю, господи, хто я така, як мене звати? 3 дня, буквально 3-4 дня, воно недовго длилось. Но з пам'яттю, якщо може в кого що то буде, щоб знали, що воно теж дійствує так на сосуди, коли вони чистяться. Після цього мене почало викидати на руки. Зараз в мене руки чисті, а воно пішло як екзема. У мене раніше боліла поджелудочна, жога сильно запікала. І в мене після перших родов був геморрой. И вот это, когда я в продолжении вот это пила, сколько тут, с августа месяца, я начала ему после Алева и Алева, потом я ему на код включила. У мене геморроя нема, сразу воспалилася, викинула на руки, а потім вообще затягнуло, вообще нема. Воно втягнуло. Так, як коли геморрої роблять, да, тому одрізають, там операцію делать. Ні, а це прямо вот это все підтягнулося. То, звісно, результат, хочу сказати, слава Богу.